Пане Дмитре, а у вас не виникає питання, як у держави, яка знаходить там 70, здається, якщо не помиляюсь, мільярдів на купівлю болгарсько-російських атомних реакторів, недобір для війська в 500 мільярдів? Це як так працює?
Я вам зараз поясню. По-перше, скільки буде продовжуватися цей бред і абсурд. Це вже другий рік підряд. Я вам більш того скажу. Під час розгляду державного бюджету на 2024 рік, це якраз осінь 23-го, сижу я, мої колеги по розумній політиці, міжфракційного депутатського об'єднання, і ставимо питання безпосередньо, бо ми це фінт ушами вже бачили. Ставимо питання безпосередньо міністру фінансів, який тоді презентував, і очільницю відповідного бюджетного комітету. Скажіть, будь ласка, чи пораховані всі кошти, абсолютно всі кошти для військовослужбовців? Відповідь: так, порахована. Ми ставимо друге питання, продовжуючи це, бо знаємо їх всіх чудово. Точно до кінця року для всіх військовослужбовців по всіх статтях видатків на весь 2024 рік кошти пораховані. Відповідь так. Приходить травень, червень 2024-го, і ой, у нас нема 500 мільярдів. Я виходжу і комунікую, кажу, ви розумієте, що питання ж не в тому, що або хтось краде, що скоріш за все, або хтось бреше під час складання бюджету, причому безпосередньо, знову ж, не просто народний депутат, представнику народу бреше в очі і каже, що все добре. А насправді воно ж питання в тому, що гроші, де вони діваються. Це якраз ті добродії, які керують цими грошима. І взагалі немає значення, які ми податки нові введемо. Бо ефективність їх використання буде така сама, на нулі. І хто б, який ми новий податок не ввели, вони все одно ці гроші кудись підуть. Приходить кінець 24-го року, новий бюджет на 2025 рік, ті самі питання. Ви все порахували для військовослужбовців? Так, все є. Друге питання, таке саме. До кінця року по всіх статтях видатків, всім військовослужбовцям все пораховано. Все отлично, все замечательно. І сижу я тут, в цій студії, не тільки в цій, говорю, що я вас переконую, що той у нас був дефіцит, який нам казав 38 мільярдів доларів, які нам треба ще знайти. Я вам кажу, не це буде проблема. Це ми знайдемо, партнери підтримують, так чи інакше вони розуміють це все. А проблема буде знову в тому, що ці ж добродії, які розподіляють цей бюджет, вони знову вкрадуть чи що, і знову буде дирка, я вас переконую, в 400 плюс мільярдів. Проходить місяць. Це в березень, проходить місяць, в мене вже перші дзвіночки, 200 мільярдів вже нема. Це в кулуарах починається, я виходжу про це говорю зі своїми колегами. Проходить ще місяць травень, і коли вже гучно вже в кулуарах говорять про 200 мільярдів, ми вже бачимо, що 440 мільярдів. І більш того, на годині запитань до уряду Шмигалю ставимо питання. Особисто ставлю питання. Пане Денис Анатолійович Шмигаль, скажіть, будь ласка, чи є кошти, все нормально? Він каже, все класно, все є. Але, може бути, ми до вас прийдемо, звернемось. Так у мене знову питання.
Який має сенс впроваджувати якісь нові податки, якщо вони знову вкрадуть ці мільярди? І підтверджуючи слова ж від того, що вони повністю зійшли з розуму і вони повинні піти у відставку, це про те, що я не просто кажу, що вони мають піти у відставку. Я взяв підписні листи на складання повноважень, на недовіру очільнику уряду, прем'єр-міністру Шмигалю, і потрошку їх підписую, бо це вже взагалі переходить будь-які межі. І мільярди ці 500, вони ще будуть збільшуватись, подивіться.